Вітаю вас, друзі! Росіяни продовжують займатися повітряним терором проти України. Цієї ночі вони знову атакували Харків за допомогою керованих авіабомб та дронів. Також дронами були атаковані Чернівці. Там є, на жаль, і постраждалі, і загиблі. Лише безпілотників росіяни цієї ночі запустили майже шість сотень. Половина із них були імітаційними і половина шахеди. Під ударами опинився також і Львів. На Волині у Луцьку росіяни здобули величезну перемогу та знищили житловий будинок. Напередодні учора росіяни також пошкодили і пологовий будинок у Харкові. Я про це розповідав.
Да, Лавриненко, Лавриненко, вот, пошел. Васковец, а, Васковец еще.
І от американського президента запитали, що він думає про такі удари, що він думає про атаку на пологовий будинок. І Трамп відповів загадково.
Російські безпілотники уразили пологовий будинок в Україні цієї ночі.
Я знаю. Ви побачите, що відбуватиметься далі.
Вже у понеділок ми очікуємо на його заяву щодо російсько-української війни. Він її анонсував, а сцикливі російські пропагандисти назвали удар по пологовому будинку ударом по військовій інфраструктурі.
Так он ответил на просьбу прокомментировать российские удары по украинской военной инфраструктуре.
Какая у вас реакция, спрашивают у него, на удар России по Украине?
Ми із вами будемо детально сьогодні говорити про російський повітряний терор, про те, які цілі окупанти переслідують, здійснюючи масовані дронові атаки, а також про їхні удари по Т Ц К. Та спершу я закликаю вас закинути на збір на оптичний русоріз. Він майже завершився. Лишилося дозібрати небагато коштів, тому поспішайте. Усі реквізити є, як завжди, в описі до цього відео. І досі чомусь тільки половина із тих, хто дивляться мої відео, підписані на канал. Це треба виправляти, тому підпишіться. За останні тижні противник значно інтенсифікував повітряні атаки на нашу країну. При цьому змінилася у них і тактика. Її вони, до речі, підгледіли у Сил безпеки та оборони України. Росіяни стараються відправляти у одне місце якомога більше безпілотників для того, щоб проривати нашу протиповітряну оборону. При цьому росіяни навмисно обирають серед цілей не тільки військові об'єкти, а й цивільні. Вони завдають ударів і по житлових будинках, і це не випадковість.
В этом плане мы можем сказать, что это гуманитарные отчасти удары, потому что мы тем самым спасаем жизни сотен тысяч украинцев.
Із військової точки зору їхня мета зрозуміла, коли вони б'ють саме по військових об'єктах, а от щодо об'єктів цивільних треба пояснити. Росіяни навмисно завдають ударів по житлових будинках і здійснюють масовані атаки для того, щоб психологічно тиснути на цивільне населення в Україні, щоб люди були зневірені, щоб люди виїжджали активніше з України, щоб це також підривало нашу економіку та й в цілому морально-психологічний стан нації. Чи можемо ми із цим боротися? Можемо, але це потребуватиме часу. На жаль, Україна втратила багато часу на підготовку операторів дронів-перехоплювачів, але зараз робота почалася активна і є збиття зараз практично кожної ночі за допомогою тих перехоплювачів, на які видавали свої кошти. Наші партнери також виділяють значні кошти на те, щоб Україна виготовляла і закуповувала більше дронів-перехоплювачів, тому із часом дійсно має стати краще. Разом із тим треба поговорити про російські удари по Т Ц К. Раніше росіяни використовували агентуру, вчиняли диверсії неподалік від будівель Т Ц К, а тепер почали завдавати дронових ударів. Із військової точки зору логіка цих ударів зрозуміла. Росіянам необхідно зривати мобілізацію в Україні для того, щоб Україна не могла захищатися. Але тут вони передусім переслідують психологічну мету.
Посмотрите, какое единение украинцев с россиянами стало после ударов наших гераней по Т Ц К.
Ударами по Т Ц К росіяни у першу чергу проводять навіть не військову, а більше морально-психологічну операцію проти українців. Для підсилення психологічного ефекту росіяни також почали підписувати шахеди, начебто від мешканців українських міст. Особливо смішним є ось оце зображення, де напис від мешканців міста Одеса українською, хоча багато одеситів, більшість одеситів не україномовні. Метою росіян є скористатися напругою в українському суспільстві на тему Т Ц К і використати це для того, щоб розповідати, що росіяни – це освободітелі.
Безусловно, это одна из самых удачных медийных акций России с точки зрения коммуникации с украинским населением. С этими настроениями надо работать, а удары геранями — это один из, один из, это не единственный какой-то ультимативный способ, это один из способов работать с этими настроениями.
Із цією самою метою росіяни записують і постановні відео, начебто від українських угорців, які вимагають приєднання до Угорщини саме через Т Ц К.
Виходячи з цього, прийшов час до активних дій. Треба знищувати будівлі Т Ц К та ворожої адміністрації. Настав час боротися за приєднання до нашої історичної батьківщини Угорщини.
І постає питання, як боротися із оцими російськими інформаційно-психологічно-військовими атаками. Ясна річ, що нам потрібно більше засобів протиповітряної оборони, але це не змінить глобальну ситуацію у даному випадку. Мобілізація не може бути популярною у будь-якій країні. Будь-яка держава, яка воювала і здійснювала мобілізацію, отримувала невдоволення населення. Проте Давайте казати відверто, в Україні мобілізація здійснюється неефективно, і ті методи, які використовуються подекуди, але далеко не завжди під час мобілізації, є неприйнятними, і вони дають більше шкоди, аніж користі, тому що людина, яку побили, наприклад, вона потім не буде вмотивованим солдатом. Тому підходи і методи мобілізації потрібно змінювати, але проблема насправді набагато ширша. Україні потрібна велика армійська реформа, тому що навіть якщо людину мобілізують без будь-яких проблем, і у неї буде високий рівень мотивації, вона може потрапити у окремий якийсь підрозділ, де у неї буде неадекватний командир, і вона нічого із цим не зможе зробити. Це проблема, яка теж дуже впливає на мобілізацію. Для того, щоб забрати у росіян будь-які аргументи щодо проведення подібних інформаційно-психологічних операцій, необхідна комплексна армійська реформа, яка буде охоплювати і впровадження відповідальності для командирів за необґрунтовані втрати, і зміни, звісно, у підходах до мобілізації, і багато інших аспектів. Ми або будемо змінюватися, або ми загинемо. І якщо ми не будемо змінюватися, то те, що кажуть росіяни, може стати реальністю. Вони вже мобілізовують українців на тимчасово окупованих територіях, а у майбутньому, якщо, не дай Боже, так звана Росія виграє, вони будуть мобілізовувати і людей з інших наших регіонів і відправляти на війну за свої інтереси.
Хотелось бы, чтобы украинцы раньше раздуплились, потому что украинцы — это наш мобилизационный ресурс в будущей войне с НАТО. Но это объективно так.
Тому питання армійської реформи – це без перебільшення питання нашого із вами виживання. І нехай оці російські удари по Т Ц К підштовхнуть вище військово-політичне керівництво України до реальних змін. І щодо змін, але у Сполучених Штатах Америки. Після того, як Трамп почав критикувати Владіміра Путіна публічно, на так званій Росії триває істерика.
Угрожает нам Трамп. Ну, что вы понимаете, да? То есть Байден-то, может быть, все-таки был получше, чем вот этот вот товарищ Трамп, который Дональд Фредович.
Росіяни на офіційному рівні продовжують розповідати, як вони хочуть помиритися із Америкою, як вони хочуть співпрацювати, а на неофіційному обзивають американців тупими.
Хочется сказать, что они тупые, как наш известный сатирик Задорнов в свое время говорил, просто так, другого, другого не вижу.
І ще тиждень тому американці були великими друзями для росіян, за словами самих російських пропагандистів, а тепер Трамп і його оточення – це терористи.
Они идут в терроризм, они идут в поднятие ставок для того, чтобы просто нас запугать в данный момент.
Знаєте, до речі, як з'ясувати, чи росіянин бреше? Дуже просто. Якщо він відкриває рота, то бреше. Так ось, майстри брехні обурилися тим, що американська адміністрація бреше.
То есть они врут ежедневно, Они врут, не стесняясь, они не извиняются.
У понеділок до України має прибути спеціальний представник Трампа Кіт Келлог, і він пробуде у нас цілий тиждень. У понеділок очікуємо на якусь важливу заяву Дональда Трампа. Сподіваюся, що вона буде справді важливою, а не як завжди. Тож новини, в принципі, деякі непогані є, але усе одно не варто сподіватися на Сполучені Штати Америки. Вони можуть змінити свою позицію у будь-який момент. Краще сподіватися на німців. Вони обіцяють вже до кінця липня перші поставки ракет, які вироблені спільно Україною та Німеччиною. Далекобійних ракет.
Нам потрібні системи озброєння, які можуть глибоко проникати в російський простір, що здатні атакувати склади, командні центри, аеродроми, літаки. Німеччина також готова надати такі системи озброєнь, і українські збройні сили отримають вже наприкінці цього місяця перші далекобійні системи озброєння, а потім сотні одиниць.
Жартую, звісно. Ні, не про ракети, а про сподівання на німців. Німці нам допомагають, і вони хороші, але сподіватися варто передусім на самих себе. І варто допомагати силам безпеки та оборони України. Нагадую про наш збір на оптоволоконні F P V. Дуже треба ваші дві гривні. Усі реквізити є в описі. Ну а ми із вашою допомогою продовжуємо щоденно постачати дрони до українського війська. І це неоціненна допомога. Передаємо як перехоплювачі шахедів, так і зенітні F P V проти розвідувальних безпілотників, як дрони на оптоволокні, так і звичайні F P V. Завдяки вам за минулу добу наші воїни отримали іще триста вісім нових F P V.
Ми, бійці п'ятдесят шостої окремої мотопіхотної бригади, взвод F P V перехоплювачів, дякуємо спільноті Стерненка за надану нам допомогу. Дякуємо за дрони, які нам необхідні для знищення ворога.
Дякуємо спільноті Стерненко за надану допомогу у виді дронів «Хорнет» для знищення ворога. Слава Україні!
Підрозділ Рубак Стрікс дякує спільноті Стерненка та усім небайдужим, хто задонатив на ці чудові сто дронів, якими будемо нищити наших ворогів. Слава Україні!
Підрозділ спеціального призначення «Крила» Головного управління розвідки Міністерства оборони України дякує спільноті Стерненка за надані три дрони «Королева шершнів». Залишаємось на вістрі прогресу і продовжуємо нищити ворога. Дякуємо!
Батальйон безпілотних систем тридцять сьомої окремої бригади морської піхоти висловлює свою подяку Сергію Стерненку та його команді за надані засоби для знищення ворога. Слава Україні і разом до перемоги!
Героям слава, друзі! Росіянам не вдається захопити Україну шляхом сухопутного наступу, тому вони будуть посилювати повітряні атаки. Повітряний терор, будемо казати, як є. Нам буде чим відповісти на це, але для цього продовжуйте й далі допомагати силам безпеки та оборони України.